Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні я знаходжуся на Львівщині, в молодому саду волоського горіху. І говоримо ми про сорт волоського горіху Піщанський. З нашим експертом ми вже знайомі, оскільки знімали з ним відео про обрізування волоського горіху. Зараз пан Олег готується до зйому. Він покаже нам не лише горіхи сорту Піщанський, а й інших сортів. Отож, готуємося до порівняльної характеристики. Олег, коли ми робили відео про обрізування волоського горіху, ви все показували нам на сорті Піщанський. Отож, прошу вас розповісти, чим такий унікальний цей сорт.
Вітаю! Ми знаходимося в саду горіха Піщанського. Це молодий садок, 2 роки тому посаджений. Зараз у нас другий рік почався від посадки. Тут сорт Піщанський, запилювачі Казаку і Костюжанський, 22 гектари. Ми садимо, так як це Львівська область, Піщанський. Звичайно, що в світі є багато гарних сортів. В Америці є свій король Чандлер, французів є сорт фернор. Є багато дуже хороших сортів, які латеральні, які для промислових садів підходять. Але нам потрібно, щоб це ще був морозостійкий сорт, який має походження з наших терен, в частності сорт Піщанський. Він був знайдений молдавськими селекціонерами і його знайшли в Україні, Вінницька область, можна сказати, не дуже то далеко від вас, Оля. Майже вдома. Так, цей сорт вони коли знайшли, взяли зразки горіхів, взяли черенки, потім вони розмножили і зробили заключення, що це суперовий сорт. Але так як то радянська влада, не було ні бізнесу, ні ніякого маркетингу, ніхто не дбав про те, що буде завтра дуже. І його так на задворках десь положили, і він лежав, лежав, лежав. Потім десь аж пройшло буквально чуть не 20 років від того часу, як лісогосподарське підприємство молдавське внесло це в реєстр. А вже потім, в 2006 році, Його перереєстрували вже, так як Радянський Союз, слава Богу, розвалився, і перереєстрували в Молдові. Буквально 13 чи 14 рік цей сорт внесли в реєстр України. Ось ми знаходимося біля горіха Піщанського. Тут же, як ви бачите, у нас підв'язаний лідер. Дерево Піщанського є середньоросле. То це не є дерево, яке, як колишні традиційні сорти, які не варті уваги такої, як вартий оцей сорт. От ці сорти, вони садяться ще 10 на 14 по старих схемах, 12 на 14. А піщанський ми вже можемо висаджувати при поливі 6 на 8, без поливу 8 на 8. В нашому саду вибрана схема 8 на 8. Але полив він у нас тут теж буде. Зараз у нас пройшли зелені операції, ми тут маємо лідера і маємо вже перший ярус крони. От 4 гілки в різні сторони. Це другий рік від посадки. Другий рік від посадки ми вже заклали ярус. Це є дворічне дерево. Там є далі в нас однорічні дерева, де теж є дерева, де закладений ярус вперше Піщанського. Він демонструє такий же потужний результат, як і Костюжанський, який там рядом, ну, йде запилювачем. І стоїш і думаєш, здалека я йду сьогодні, дивлюся, о, запилювач, підходжу, ні, це Піщанський. От такий це горіх, але це потрібно, щоб була хороша земля і правильні зелені операції, підкормка, підживити треба правильно горіх. Тоді він показує хороший ріст і не буде втрачений рік потім. Чому горіх піщанський називають конкурент головний Чандлера? Тому що він є в першу чергу латеральний, в нього велика латеральність, велика кількість латеральних гілок загружається вже на третій рік. Ну, я вам зараз і тут горішки продемонструю, скажу, що з цього саду ми 200-300 кг обірвали горіха цього року. Тобто це на таких молоденьких горіхах ми вже Ну, замучилися обривати. Я там десь позначив навіть дерева, бо лишив, навіть, але це не рекомендується залишати в другий рік. На третій вже можна, але поки ще горіх набирається сили, то бажано не залишати. Я просто залишив, щоб продемонструвати, що він навіть такий маленький, його виховує прекрасним горішком, ми його вже будемо їсти цього року. На другий рік після посадки. Цей горіх має 4 крони. Він буде мати вже грузитися плодовими бруньками на кінчиках, як і старі традиційні, то на гілках попереднього року. І на наступний рік нові пагони він буде пускати не тільки на кінчиках, а от з цієї гілки він буде пускати, це буде латеральність. На однорічних, на приростах цього року він вже теж родить. Він родить як на приростах попереднього року, на верхушках, так і на цьогорічних. Це є латеральність. Навіть цвітіння в нього розтягується. І мороз одні б'є, другі залишає. Хоча я в Львівській області навіть в долинах не замічав, щоб побив повністю мороз. Були морози шалені, і горіх зав'язувався. А на таких от возвишеннях, як в нас, він ніколи не підмерзне. Просто ніколи. В нього нема такого ризику підмерзання. Так, якщо будуть долини, балки хтось посадить, буде. Але це не буде так, що він загине. Хоча в балках, ну, це взагалі краще не садити, тому що там збираються морози. Це є головне правило для тих, хто хоче закласти сад. Формувати ми будемо його перший ярус, другий ярус закладати і з ярко вираженим лідером. Тобто на висоті 1,20 м, от ви бачите, 1,20 м, йде в ряд гілка, це вже шкелетна гілка, і в ту сторону, в ту і в ту. Тобто це буде перший ярус, і через метр, 1,20 м ми закладемо другий ярус. Ті гілки ми заберемо, нижні, наступної весни. На кільце ми їх зріжемо. Далі ми не будемо вже детально пояснювати, так як ми вже в зимі відео знімали по обрізці горіха. Ось в наших руках горіх піщанський. Це є горіх, який має 13-14 грам.
В нього прекрасна виповненість 55, навіть до 65%. Ну, Чандлер такого не має. Чандлер має 45% до 50%. В середньому 60% це виповненість. 58-60%. Це горіх фернор. Це горіх піщанський. Ви бачите, вони всі є в одному розмірі. Але виповненість в піщанського краще. Горіх фернор має тверду шкірку, а піщанський і чандлер мають м'ягеньку шкірку, яка гарно колиться, але при тому, що вони не пропускають, тобто в них йоду. От горішок ми навіть на Воля Сад демонстрували. Ці зими горішок застряг на дереві, лишився. Він провисів дощі, морози, у нього ядро було так, якби він лежав в хаті десь. Оце сила. Теж були випадки, коли взагалі в землі горіх лежав, ну, пролежав зиму, пролежав весняні дощі, його розкололи і він лишився живий. Тобто це є дуже стійкий до того, щоб в нього так не проникає оцей йод, не проникає, не пробиває ту шкірку, яка, по суті, є тоненька. Плюс смакові якості в горіха феноменальні. З Молдови відбувається вже експорт в країни Європейського Союзу, такі як Італія, Франція. І люди з цих країн просто в шоці, коли вони пробують той горіх. В нього дуже смачне ядро, надзвичайно смачне, світле і гарно виповнене. Оці всі характеристики і дають нашому піщанському ту перевагу над іншими сортами, плюс він є наш. Це великий і вагомий аргумент, що він з наших терен. Бо, наприклад, Чандлер, він все-таки з Каліфорнії, там інша кількість світлових днів, і температура не так опускається в зимі, як в нас. Бачите, шкірка дуже тоненька, вона буквально от такими Зараз горіх відкрили, якому 2 роки. Уявляєте, 2 роки лежить горіх в кімнатних умовах. А якщо його зберігати при 2 градусах, якщо його помити, щоб він пілінг пройшов, стрясти. Оля, пробуйте. Дамо. Горіх піщанський. Це, здається, рік зберігається. Бачите, світліша шкірка. Це позаминулорічний. Я спеціально взяв, щоб продемонструвати його властивості, що він може зберігатися. Один в один, виповненість, ну, прекрасна. Просто от яке велике ядро з горіха. З нього оцей метелик, він просто вискакує. Ну, от, дуже велику кількість, буквально 70% там метелика виходить. Ну, це просто дуже легко колиться. Ну, от шкірка. Бачите? Це дитина може його колоти. Шановні глядачі каналу, звертаюся до вас з великим проханням і з такою порадою. Хто планує закладати насадження, будь-які, чи то горіха, чи то фруктові дерева, вивчайте питання сортового складу. Сорт має завжди головне значення. Аналізуйте вже діючі сади, звертайтеся, їдьте, подорожуйте в сади, які плодоносящі. Це обов'язково. І тоді вибирайте сорт. Дуже відповідально підходьте до насаджень, до закладки нових насаджень, тому що це потім ваша праця на все життя.